Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку завжди усім дарувати, доброго ранку щиро вітати. Діти, сьогодні ми з вами проведемо дослід і знову станемо чарівниками. Для цього нам потрібно паперовий рушник або серветки, маркери або фломастери, ножиці, ємність із водою і, звісно, гарний настрій. Далі нам потрібно згорнути навпіл паперовий рушник або серветку та розрізати на дві частинки, щоб вийшла книга. Потім нам потрібно намалювати малюнок на двох сторонах серветок або рушника, так як я показую на фото. На першій стороні тільки контур малюнка, а на другій такий же самий малюнок, але зафарбований. Тепер беремо наші малюнки і занурюємо в ємність з водою. Спостерігаємо, що в нас вийшло. Любі діти, чекаю на ваші гарні шедеври. Дякую за увагу і до побачення!